Добрий вечір. Прийшла вечеря. Пізно, на вулиці вже дуже темно. Хоча ще не рано, ні, не пізно, а просто темно на вулиці. А в мене на вечерю плов. Свіже зварений, приготовлений, ще парує навіть. Ви можете помітити, як пар від нього йде. На вулиці прохолодніше, ніж в приміщенні, тому пар чітко видно. Воно свіже, пахуче, смакота неймовірна. Як готувала? Взяла велику пательню, налила трошки рослинної олії, змастила дно, поклала порізані шматочки філе куриного, ось перед вами один із таких шматочків, трошки підсмажила з різних боків, помішувала. Далі додала покришені овочі, такі як болгарський перець, в мене він зелений, моркву потерла, петрушки дуже добавила чимало, стільки, скільки й моркви теж потертої, цибулю ріпчату та добавила ще і капусту солену, малосольну капусту добавила, віджала її, промила і вкинула. Якщо пригорає, добавте трошки води, хай воно ніби смажиться. Смажиться в великій кількості оцієї овочів. І овочі пускають свій сік, і він надає особливий смак вашій страві. Далі ставлю окремо варити рис, промиваю його, беру каструлю з товстим дном, заливаю поверх риса десь на один палець більше води і на маленькому вогні варю. Коли майже готовий рис і мої овочі на пательні, я з кастрюлі рис перекидаю в пательню. І тоді вже все змішую. І м'ясо, і овочі, і рис. І продовжую тушкувати далі вже на пательні. Готую соус, беру сік томатний, до нього додаю перець, спеції, лавровий лист, цукор, сіль, заливаю свою страву і тушкую під закритою кришкою ще деякий час. В кінці за 2-3 хвилини вичавлюю часник. І так закінчую готувати.
Воно все поєднується, смаки поєднуються між собою і виходить дуже смачна страва. А ще приготувала на вечір кисіль. Він теж ще гарячий. Хто любить холодний, хто любить гарячий. В мене він ще гарячий. Ложка для того, щоб стакан не тріснув, бо наливала дуже-дуже гарячий кисіль. Бачите, він теж парує. Кисіль з варення аличі. Розмішала в воді, добавила крахмаль і довела до кипіння, постійно помішуючи. Парує моя вечеря, і запахи йдуть неймовірні. Отже, всім смачного, а ще й тихої, спокійної ночі. Зустрінемось завтра вранці. Смачного!